Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Пенсійний фонд оприлюднив дані по виплаті пенсії за січень місяць, і суми там дуже сильно відрізняються від попередніх, а саме в сторону зменшення. Невже нашим пенсіонерам почали платити менше? І тут питання, куди менше, якщо так мало? Е, ні, не все так, але є дуже великі деталі. Саме деталі з виплатою пенсій. Давайте зі всім детально розберемось, тому що це вплине на життя кожного пенсіонера без виключення, так? І, можливо, навіть, от якби зараз не звучало протиріччя, можливо, навіть от зменшення цих сум виплати пенсії збільшить пенсію пенсіонерів в загальному. Як це має відбуватися, чому так відбулося, що там показує нам статистика. І зацікавим, зачитаємо дуже цікавий фрагмент, який написав голова спілки споживачів Олег Попенко. З ним е, було ось недавно відео у нас на каналі. Він провів свої внутрішні розрахунки і виявляється, що гроші все-таки в пенсійному фонді мають бути. Тож, зі всім детально розбираємо, щоб ви знали, до чого вам готувати, щоб ви знали, яке вас буде очікувати майбутнє, а саме головне, щоб могли на це майбутнє повпливати в плані його покращення. Тому давайте розберемося. Так, то що ж нам показав пенсійний? Давайте детально читати і відразу аналізувати, тому що там в, знаєте, таких найменших дрібницях криються найбільші деталі. Це завжди так. Тож, пенсійний фонд спрямував в цьому місяці, в січні, шістдесят один і сім мільярда гривень на пенсії виплат у січні, що на один і шість мільярда гривень менше, ніж у грудні дві тисячі двадцять четвертого, тобто ніж в попередньому місяці. вісім і вісім мільярда гривень було сплачено через Укрпошту і через банки п'ятдесят два і дев'ять мільярда гривень. І питаннячко, де ділися цих один і шість мільярда? Чому українці почали отримувати менше, меншу суму загальну? Так? Дивіться. Як ми знаємо, з січня місяця почала, нарешті почала діяти умова те, що надвисокі пенсії, таких як суддів, прокурорів, держслужбовців, депутатів, почали ділитися. Тобто множитись на понижучий коефіцієнт нуль п'ять, нуль чотири, нуль три, нуль два, нуль один. Все то, як то буде ділитися, я розповів в одному з попередніх своїх відео, можете глянути. Але сам той факт, що це вже принесло мільярдні скорочення з виплат саме з пенсійного фонду. І бачимо, що це діє. Ви уявляєте, кожен місяць по один і шість мільярда, якщо так буде накопичуватись, то то в загальному дасть непоганий результат. І це лише якихось там сотні тисяч цих держслужбовців, да, врізали, і вже таке відчутне.
Тобто, як висновок, що простим пенсіонерам, ну, тобто, кого я називаю простим пенсіонером? Таким, як я буду в майбутньому, таким, як більшість моїх підписників зараз, які отримують доволі таки невеликі суми, а якщо відверто говорити, доволі малі суми, то їм, слава Богу, нічого не врізалось, но за рахунок того, що врізалось отим, таким надпенсіонерам, да, то вже значні, значні скорочення тягару на пенсійний бюджет, що дасть можливості перевести ці кошти на додаткову індексацію, виплату, нарешті, можливо, вже введуть оцю виплату шістдесят п'ять плюс, да, двісті гривень, яку мали ще з самого початку, але, на жаль, через військові дії це все поки що стоїть на місці. Тобто на допомогу іншим пенсіонерам, які отримують вкрай і вкрай мало. Що про це пише Олег Попенко? Давайте я прочитаю дослівно, щоб нічого не перекручувати, щоб ви побачили суть. Зараз багато йде розмов в першу чергу від Мінсоцполітики та Мінекономіки про те, що пенсії не буде, це стара історія, якій вже багато років, та те, що потрібно перенавчати пенсіонерів, бо вони прям аж хочуть працювати на пенсії. Так ось, середній вік чоловіків в Україні п'ятдесят сім років, а жінок сімдесят років. То про яку роботу на пенсії може йти мова, да, коли люди просто до неї фізично не доживають? Уявляєте, ті, які йдуть в сімдесят, то отримують пенсію якихось нещасних п'ять років, да, тому що зараз вихід на пенсію в більшості людей в шістдесят три, а ще скоро буде в шістдесят п'ять, тому що з кожним роком вимоги до стажу збільшуються і збільшуються. Но це мова про нових пенсіонерів, а давайте тепер про існуючих. Розмова про те, що не вистачає грошей в пенсійному фонді, це також повна маячня, каже Олег Попенко, тому що в нас три тисячі судей та прокурорів отримують пенсію та довічне утримання по сто сорок тисяч гривень на місяць по старому закону. І по новому закону така середня пенсія суддів близько сорок п'ять тисяч гривень на місяць. Ну, тобто бачимо, що скоротилась конкретно, але ще все-таки залишається доволі великою. Яким, якщо встановити тільки тим трьом тисячам хоча б ліміт на пенсію в двадцять тисяч гривень, ну тобто двадцять три, так як є ліміт всім іншим пенсіонерам, то в бюджеті додатково з'явиться триста шістдесят мільйонів гривень на місяць, що дозволить збільшити пенсію, збільшити пенсійну виплату на тисячу гривень ще триста шістдесяти тисячам пенсіонерам. Тобто лише отаке скорочення там дозволило б триста шістдесяти тисячам пенсіонерам плюс тисячу гривень на місяць, а це доволі немаленькі суми.
Якщо додатково розібратися з мертвими душами, це тобто ті пенсіонери, які отримують виплати, а ці випадки вже масово були доказані в минулому році саме на е, окупованих територіях, да, і там, де ведуться активні бойові дії, що просто в зошит записувались будь-які люди з голови, е, на них нараховувалась пенсія, бо там трішки по-іншому розноситься. І там були вже знайдені і присічені частина випадків, але ніхто не знає цей факт далі. Та інвалідами, прокурорами, да, ну, десь, якщо все буде добре, да, і ця нова комісія замість МСЕКів, яка створена, всім з цим розбереться, то також буде непоганий результат, але то лише поки в теорії. Та депутатськими пенсіями ми спокійно півмільярда грошей зможемо знайти в пенсійному фонді. Потрібно сказати, що ці всі цифри ніяк не відповідають показникам заробітної плати, за яку вони отримали. Тому що, нагадаю, в Україні при розрахунках, якщо зарплата вище ста тисяч гривень на місяць, до сих пір Є С В сплачується до рівня ста тисяч гривень. Але при цьому пенсії нараховуються на повну суму. Тобто, якщо змусити усі наглядові ради та правління наших монополістів та корпорацій сплачувати повні податки, це ще можна додатково залучити десь плюс-мінус п'ятдесят мільйонів гривень щомісяця. Це якщо заставити Є С В платити на всю суму заробітної плати, так як діє це за кордоном. Скільки б ти не отримував, ти сплачуєш з нього податки зі всієї суми. І потім пенсію отримуєш по тому, що ти платив, а не сплачуєш лише з частини суми внески, а пенсію отримуєш уже на всю суму. Ну, це якийсь такий, знаєте, диспропорційний баланс. Ну, якщо дійсно Мінсоцполітики думають про всіх українців, а не окремі верстви населення на кшталт прокурорів, інвалідів, суддів і депутатів. Тобто бачимо, що частину з того, що описав Олег Попенко, дійсно вже запущено. Тобто якісь кроки є. Наразі в січні це дозволило зекономити один і шість мільярда гривень пенсійних виплат. Надію, що це не була врізка звичайних пенсіонерів. Пишіть свої коментарі, чи у вас все нормально з пенсією, чи вся сума прийшла. Да, тому що е, бачимо, як ростуть ціни, як росте все інше. Лютий місяць не стане виключенням. В попередньому відео ми то детально обговорили, що очікує українців з першого лютого. Но в загальному перспективи для росту пенсії є.
І оця пенсійна реформа, яку нам обіцяють з першого липня, має ці всі перспективи росту запустити, а саме сплати Є С В з повної суми і нарахування пенсії по тому, що ти заплатив. Тобто надхмарні оці пенсії поврізаються ще. Збільшення потолку, да, двадцять три тисячі для тих, хто сплачував великі внески, в загальному підвищення пенсії по цих електронних балі, балах, да, ми це все розбирали раніше. Очікуємо повернення цього калькулятора на сайт пенсійного фонду. Як тільки він з'явиться, я відразу вам розповів, щоб ви вже порахували, скільки вам буде нараховано в найближчому і майбутньому. Ну і індексація. Очікуємо збільшення індексації, ну, не на десять відсотків. Набагато більша повинна бути сума, про це відверто говоримо, доносимо це до Міністерства соціальної політики і надіємося, що ми будемо почуті і якісь будуть вжиті міри, і в лютому нам вже покажуть, покажуть цей бюджет, який можна буде вже сміливо обговорювати і казати, що там так, що там не так, і вам вже, дорогі глядачі, казати, що на вас очікує. Тож, детально розбираємося, я вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.